І ось в день шостого січня, я нагадую, Росія святкує Різдво сьомого січня, тобто сьогодні, шостого січня, у них святвечір. І вони показали, продемонстрували всьому світу, чергове, що абсолютно нічого святого у них немає. Цього народу немає абсолютно ніякої святості. Тому що в день шостого січня російська армія вдарила по приватному будинку в селі Рівне Покровського району. Відомо, що там проживала родина із шести осіб, в тому числі і діти. Наразі рятувальники вилучили тіло однієї дитини з-під завалів. Ну, це остання інформація, з яку я от почитав перед цим ефіром. Ну, за словами місцевих, це була дівчинка. Можливо, вже є якісь інші подробиці цього жахливого просто чергового теракту з боку Російської Федерації. Долучаємо до нашого етеру ще одного спікера. Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації, є з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас і слава Україні!
Да, вітаю, героям слава.
Пане Сергію, може дійсно є ще додались якісь подробиці, бо десь читав навіть, що та сім'я, яка потрапила під обстріл, вони навіть там не жили, а місцеві розказують, зокрема кореспондентам Радіо Свобода, що вони приїхали просто забрати речі, залишились, затримались буквально на чаювання і тут от потрапили під ось такий прямий обстріл з боку Росії.
Е, так, вибачаюся, але ви розказуєте про родину і про загиблих село Рівне, яке відноситься до Мирноградської військової адміністрації.
То вже ін... Так, так.
Але у нас не менша, да, у нас не менша трагедія.
Так, будь ласка.
А також п'ятнадцяту годину, ну, вчора відбувся ракетний обстріл нашої громади. Було чотири ракети.
Так.
А, дві ракети влучили о, в село Звірове і в село Гришине, але там, дякувати Богу, без, без жертв. А дві ракети влучили якраз по вулиці Леонтовича в місто Покровськ. Це також приватний сектор. У нас два будинки якраз вщент зруйновано і п'ять, п'ять, п'ять людей загинуло. Ці люди якраз також переселенці з Авдіївки, родина, велика родина, да. Тому два, два тіла на станом на сімнадцяту годину знайшли, але ще три тіла маму і двох, ну не так, там було, було дві м- сестри і ну, два сина, ну кожного сестри по сину.
Угу.
Тому тіло ще в одно, одної сестри і двох синів не знайшли, скажімо так. Е, Пошукові роботи не, не вщухають.
Пане Сергію, тобто терористи, російські терористи прямо і цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі. Ну, там, я так розумію, не було поблизу якихось ще критичних об'єктів чи, чи військових.
Це вже, я вам скажу, п'ятдесят третій обстріл нашої громади.
Так.
От у нас було тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій по центру міста, потім п'ятого ввечері, шостого в день. Все виключно, ну це просто тероризм, вбивство наших мешканців, українців.
Пане Сергію, на тлі оцих звірських просто обстрілів, скажіть, будь ласка, яка ситуація із газоводопостачанням, з електроенергією в громаді? Чи спостерігаються перебої і чи, ну, власне, вдається виконувати ремонтні роботи в таких умовах?
Так, дякувати Богу, і якби нашим комунальникам, і підтримки обласної військової адміністрації, все в нас добре, водопостачання є сталим, електропостачання, але ми очікуємо на надзвичайну ситуацію з восьмого по десяте. Тому ми готуємося і до блекаутів, і до погіршення погодних умов. Теплопостачання є, ну, тобто поки що всі блага цивілізації в громаді є.
Так. І е, ще одне запитання, чи е, евакуюється місцеве населення на тлі ось таких постійних обстрілів? Е, можливо, десь спостерігається ось такі, така, будемо говорити, тенденція так до того, що почали більше люди виїжджати?
На жаль, ні. Ви знаєте, будемо відвертими, кожного разу у нас є і постраждалі, і загиблі, але люди не, не від'їжджають. Якщо ми входили в осінньо-зимовий період того року, то у нас в громаді було вісімнадцять, вісімнадцять тисяч майже, то сьогодні п'ятдесят дев'ять тисяч. Ви розумієте, який був о, ну, навпаки приток людей. Тому, на жаль, ми закликаємо всіх евакуюватись, тому що ворог, ви бачите, цинічно б'є по, просто по приватному сектору, по багатоповерхівкам. І, ну, але, але, тим не менш, немає такої, скажімо так, великої евакуації.
Так, на жаль, ну і дійсно ми також закликаємо у наших ефірах тих людей, які живуть близько до лінії фронту, де постійно відбуваються обстріли, до евакуації. Пане Сергію, дуже вам дякую за те, що доєднались до нашого етеру. Дякую вам за ці подробиці. Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.